Отже, шановні колеги, сьогодні так коротенько поговоримо на дуже цікаву тему. Як ви можете бачити на слайді, це End of Year Strategies в Moodle, тобто мається на увазі стратегії, що має бути виконано наприкінці року. І от такого усталеного терміну до цього немає, і будь-які матеріали, які відносяться до цих стратегій кінця року, там вони починаються з того, що йде така аргументація, що, власне, ці стратегії, вони жодним чином не мають відношення до якогось там закінчення календарного року. Тобто це стратегії, які мають відношення до закінчення або навчального року, або семестру, або просто якогось періоду, от усталеного, на протязі якого організація активно займається навчальною діяльністю в Moodle, потім робиться якась пауза, там канікули чи перерва на технічне обслуговування, будь-що. І от починається новий навчальний цикл. Тобто цей end of year мається на увазі просто завершення навчального циклу. Ну, а більш усталеного терміну для цього нема, тобто використовується той термін, який є. Ну, зараз я, власне, переходжу в режим демонстрації екрана, а ви мені підкажете, чи бачите його, чи ні. Так, поїхали. Як є? Колеги?
Так, є вже.
Дякую. Ну, от бачите, тут якраз на сайті docs.moodle.org в розділі Backup є окремий пункт Year-end procedures, тобто це інша назва для стратегії, тут це названо процедурами, як я казав, усталеної термінології нема. І знов-таки перший абзац йде якраз на пояснення, що це не має прямого відношення до закінчення календарного року. Але цей розділ документації Moodle написаний на основі поста у блозі Гевіна Хендріка, який працював у свій час у штаб-квартирі, ну і взагалі людина, яка дуже добре розуміється на дистанційному навчанні. Отже, я, ніж розглядати цей матеріал, вирішив скористатися першим джерелом і, власне, запропонувати вашій увазі якраз матеріал Хендріка End of Year Strategies. І тут от я пропоную його коротенько дуже розглянути, але матеріал цікавий, і я думаю, що ну, багато чого можна до цього додати, але принаймні такі от головні напрямки щодо побудови стратегій цього типу у цьому матеріалі якраз і змальовані. А знов-таки Починається все із фрази, що end of year, тобто завершення року, це не буквально, це все слід розуміти. І тут розглядаються от якраз різні приклади того, що має під цим розумітись. Ну, наприклад, організація, яка кожен місяць пропонує онлайн-курси двотижневі, наприклад, там підвищення кваліфікації. Чи це може бути навчання, наприклад, під час літа, як підвищення кваліфікації, чи різні курси різної тривалості, і це все залежить від того, коли людина на них записується, коли звільняється, закінчує, тобто це може бути таке, ну, розпорошена така, як би це сказати, ситуація. До чого зводиться, власне, стратегія? Стратегія має описувати, як перезапустити один курс, як перезапустити певний набір курсів, низку курсів, і як перезапустити сайт у цілому. І, відповідно, є багато стратегій, як це все можна робити. Це залежить від цього, чи це школа, чи це коледж, чи якась інша навчальна організація. І тут є от декілька тез, декілька питань, які допомагають визначитися щодо стратегії. Це хто створює структуру курсів, контент, які типи курсів використовуються, кількість місця, які займають курси, і чи починаються, закінчуються курси у той самий час, тобто синхронно, чи це може бути у різний час, асинхронно. Ну, от перша стратегія, яка розглядається, це курс Reset. Тобто відома штука, ми навіть, здається, розглядали на вебінарі, як робиться курс Reset. Створюється про всяк випадок резервна копія. А потім, відповідно, резервна копія в якомусь сховищі розміщується. І, власне, має місце скидання курсу, тобто резет курсу. Відповідно, резет може торкатися створеного користувачами контенту, може також включати в себе зарахування на курс, можна скинути і оцінки. В принципі, скинути можна практично все і зробити курс, ну, порожнім, тобто таким, яким він був до того, як туди зайшов перший студент, який там почав навчатися. От. Але, відповідно, треба зважати на те, що Цей процес вимагає, ну, принаймні від викладача, певного розуміння, що він робить з курсом, і певних знань. А можна помилково витерти якийсь контент, який, ну, наприклад, глосарій чи бази даних, який створений саме викладачем, але може бути витертий при резеті. Ну і викладач мусить розуміти, що він робить, мати відповідну кваліфікацію, тобто не наробити при цьому помилок, бо можна створити таким чином резет, що фактично більша частина даних, наприклад, збережеться у курсі, і від того резету, ну, особливого сенсу не буде. Тобто викладачі мають бути підготовлені до цього, або якщо це виконує якийсь адміністративний персонал, то тут вже треба, щоб люди розуміли, що, власне, вони видаляють, щоб там раптом не видалили всі глосарії. Ну, тобто є свої плюси, є свої мінуси, отут вони перераховані. Тобто аргументи за. Якщо робити резет, відповідно, тільки одна копія курса існує в системі. Не треба змінювати права доступу, дозволи для викладача. Знов таки, контент курсу, вміст курсу, він вже створений і, ну, нічого більше не треба. І важливий момент, що от ця робота, ці зусилля, вони виконуються кожним викладачем окремо на своїх курсах, тобто немає якогось такого централізованого навантаження на адміністративний персонал. Ну, але, відповідно, аргументи проти. Тобто є навантаження, скажімо так, на систему. Тобто, якщо це все синхронно починає відбуватися, то це може бути певне навантаження і витрати часу, вони лінійно пропорційні кількості курсів. Також студенти і викладачі, вони втрачають доступ до того контенту, який був ними згенерований, ну, в минулому, як би це сказати, навчальному циклі, можна сказати, там, семестрі чи навчальному році, ну, навчальному циклі, я б сказав. Тобто, от такі аргументи проти. Є механізми копіювання курсів. Тобто можна просто створювати копію курсу і залишати от той курс, який вже закінчився, тим не менше він залишається, він може бути там доступний для викладачів або і для викладачів, і для студентів. А на основі копії створюється новий курс.
Ну, відповідно, тут розглядаються вже технічні нюанси, тобто створення резервної копії і, відповідно, відтворення курсу з резервної копії. Важливий момент, я хочу звернути увагу, що цей матеріал, він писався, він створювався ще до того, коли у Moodle появилася кнопочка «Скопіювати курс», зробити копію. Тобто тут копіювання курсу розглядається як процес backup і restore. На той момент ще просто копію курсу не можна було зробити. От, ну, на це треба зважати. Зараз це все набагато простіше, можна просто клікнути, зробити копію і все. І одним кліком курс буде скопійований. Ну і, відповідно, аргументи за. І викладачі, і студенти зберігають доступ до, власне, того, що вони робили. Контент та види діяльності, вони знов-таки збережені для наступного використання. І це може бути довірена ця діяльність від адміна, від адміністрації закладу до кожного викладача, який працює із своїм курсом. Аргументи проти. Аргументи проти, що більше однієї копії існує на сайті. Викладач, щоб створити новий курс, треба йому надати права створення курсів певній категорії. Ну, це розглядається як якийсь такий негативний момент, типу викладач отримає прав більше, ніж він просто має за замовченням в своїй ролі. Ну і знов-таки лінійна залежність між часом і кількістю курсів. Ну, тут пропонується альтернативний варіант того ж самого підходу, тобто це створюється просто порожній курс. Це може бути автоматично чи вручну. Викладач отримує права викладача з правом редагування у цьому новому курсі, і далі він може, відповідно, робити експорт-імпорт і цей курс заповнювати. Ну, тобто принципова різниця між цими методами – це те, що в першому методі викладач може створювати у категорії новий курс, а в другому варіанті цього методу викладач не може створювати новий курс, створюється порожній курс, йому даються відповідні права, і він тоді туди робить експорт-імпорт із свого попереднього курсу. Ну, тут я більше на цьому не бачу сенсу детально зупинятись. Також пропонується ще розглянути варіант rebuild, тобто перебудова курсу. Це залежить, звичайно, від стратегії навчального закладу. І в одних випадках курси можуть бути одні й ті самі, які використовуються там на протязі тривалого часу, роками.
можливо. А у той час, як в інших закладах, треба курс оновлювати, вдосконалювати для кожного, ну, року чи семестру, чи терміну використання, скажімо так. І, відповідно, викладач на кожен цикл навчання має якось оновити, переробити, підготувати курс або навіть створити його просто з нуля. Ну, це такий більш екстремальний варіант. Ну і, відповідно, аргументи за і проти також дуже подібні до попередньої ситуації, але, звичайно, аргументів проти більше, ну, тому що створювати кожного разу курс з нуля – це так, ну, доволі нетривіальна задача, чи принаймні його якось глибоко переробляти. І вибір стратегії. Ось це дуже залежить від того, хто, власне, створює контент. Тому що в залежності від навчальної організації це може бути як підхід такий більш традиційний, тобто коли кожен викладач він створює контент для власного курсу там, на свій розсуд практично, чи це може бути централізовано якось, тобто instructional дизайнери, які створюють навчальні курси і працюють з ними, от, і відповідно дають вже доступ викладачам, чи курси можуть замовлятися на стороні десь у сторонній організації. Тобто це все дуже залежить від того, яким чином створюється контент. Також. Ну, <laughs> тут цікава теза, тобто не всі курси – це просто набори PDF-файлів, handouts мається на увазі роздатковий матеріал, тобто не всі курси – це просто перелік PDF-файлів. І, відповідно, це треба враховувати, тобто що саме міститься в курсах, в яких режимах ці курси використовуються, тому що це можуть бути курси, наприклад, для самостійного навчання, ну, щось на кшталт MOOC. Це може бути курси, як би це сказати, такий цікавий термін, курс підтримки доставки контента face-to-face, тобто обличчям до обличчя. Тобто це просто допоміжний курс, який пропонує оцифровані варіанти якихось роздаткових матеріалів, там якихось нотаток, можливо, якихось записів, таке інше, але це просто така система підтримки фактично офлайн навчання, тобто навчання у класі. І це може бути змішаний режим, тобто blended learning, коли, відповідно, деяка діяльність у Moodle, деяка за межами Moodle. І вибудовуючи стратегію цю end of year, треба також приймати до уваги, власне, в якому режимі, як ви використовуєте Moodle, наскільки це дистанційне навчання, чи змішане, чи такий допоміжний формат, тобто це також дуже важливо.
Ну, от тут так назва, що, в принципі, розмір має значення, мова йде про звичайну кількість і розмір курсів. Тобто, якщо у вас лише 10 курсів, то по складності це одна задача, порівняно з тим, що якщо вам треба перезапустити 2000 курсів. І, відповідно, створення резервних копій, копіювання цих курсів, відновлення з бекапів. Це все доволі важка задача. Ну, тут ще є певні роздуми щодо переваг Moodle 2 над Moodle 1.9, я це опущу, я думаю, що це не дуже зараз нам цікаво. Але от ще такий момент, що, в принципі, якщо є можливість цю діяльність якось розподілити, тобто якщо не всі курси, не весь навчальний процес починається синхронно і закінчується синхронно, то варто розглянути якийсь графік, якимось чином цю роботу зробити розподіленою, тобто так, щоб от певне навантаження щодо там копіювання, резервного копіювання курсів, воно розподілялось за часом і не було от миттєво там в якийсь певний день всі викладачі зайшли і почали там робити бекап, і система просто лягла. Ну, знов таки, от тут цікаві роздуми щодо того, що чим більше курсів, чим більше користувачів, тим більше, відповідно, інформації міститься у бази даних Moodle, і кожен окремий запит, він виконується довше. Робиться висновок. Ну, да, тому що там будується запит до бази, і, відповідно, якщо там величезні логи, величезні таблиці і таке інше, тобто кожен окремий запит, він просто довше виконується фізично. І, відповідно, якщо мати, наприклад, для 2 років навчання два Moodle сайти для кожного з тих років навчання, або ж мати весь цей контент в одному, то кожен з цих двох сайтів він буде працювати швидше, ніж отой один сайт. Ну і тут от далі пропонується такий підхід, що можна для кожного року просто створювати новий Moodle, тобто це може бути там, наприклад, певна папка, да, 2009, 10, ну тут такі приклади наведені. Або ж це може бути якось інакше, там ні через як субдомен просто реалізовано, тобто тут інший приклад, от Moodle 2009 на якомусь сайті. Але у будь-якому випадку стратегія, яка адресується якраз для того, щоб на кожен рік просто встановлювати Moodle, він, ну, рік чи семестр, чи певний цикл, він відпрацював, І він фактично архівується, тобто доступ до нього можна зберігати, лімітувати якимось чином, але вся інформація, яка була там щодо отриманих оцінок, щодо навичок, компетентностей, ну будь-що, це все зберігається, воно доступно, але навчальна діяльність у такому сайті, вона вже припиняється. Ще зручно є механізм content freezing, тобто заморожування контента. Ну, на момент написання цієї статті це ще не було реалізовано, а зараз дуже зручна штука – перевод контенту у режим доступ тільки для читання. Тобто, наприклад, студент відвчився там рік чи семестр, перейшов на інший цикл навчання, а всі його попередні роботи йому доступні, вони збережені. На попередньому Moodle там навчання не відбувається, весь контент, як то кажуть, заморожений, але доступ у студента є, якщо він там раптом пригадає, що от була якась там цікава дискусія на форумі, і, до речі, на тому самому форумі були якісь корисні посилання. Він може зайти, знайти ці посилання, все, але вже відповісти <laughs> він не зможе. Тобто це все фіксується. Ну, така доволі, з одного боку, непроста стратегія на кожен цикл новий Moodle піднімати. З іншого боку, немає проблеми, наприклад, оновлення в процесі навчання. Тобто встановили, покористувались там <coughs> семестр чи рік і заморозили. До речі, от аналогічна стратегія має місце щодо Moodle Moota нашого. Кожен рік створюється новий сайт. Тобто не сама безглузда стратегія. Відповідно, аргументи за це всі курси доступні. Поточний сайт, він використовує тільки ті дані, які треба зараз у моменті. І немає потреби оновлювати, власне кажучи, до поточної версії, тобто старий сайт, який просто, ну, в режимі read-only доступу, він може бути будь-якої версії Moodle. Не треба перейматися там його оновленням, бо фактично навчальної діяльності там не відбувається. Але нюанс: треба адмініструвати багато екземплярів Moodle. І, відповідно, якщо викладач хоче переносити контент з попереднього Moodle до нового, то додаються просто нові кроки, тобто він ще має його там завантажити, скачати собі, а потім викласти на новий сайт. Ну, типу, додається два додаткових кроки, але, ну, навряд чи це велика проблема. Ну, тут ще є певна інформація щодо цього питання, можна подивитись. Я на цьому Закінчую. У Shared Notes є посилання і на цю статтю з блогу, і, відповідно, на документацію Moodle. От. Тема цікава, я думаю, що її варто продовжити, і тут можна розглядати і механізми автоматичного бекапу, і ручного бекапу, і розподілення повноважень, і того, яким чином це резервне копіювання відбувається, і чи варто його робити, чи варто мати чисту версію. Ну, тобто резервну копію бекап зробити до запуску курсу, а потім використовувати. Питань дуже багато, і я думаю, що з цього можна зробити якийсь воркшоп, там круглий стіл, тобто тема дуже цікава. І, звичайно, тим матеріалом, що я так коротенько виклав, вона жодним чином не вичерпується. От, ну, на цьому в мене все. Прошу питання, колеги.